Добрый день, everybody.
Що особливого розмістили британці у танку Challenger два? Акваріум з рибкою, програвач з альбомами Адель, холодильник для перекусів, бюст короля Карла. Направду, я б обрав перший варіант, припускаю, що якщо вийшло з ладу усе модне приладдя танку, то за рівнем нахилу води в акваріумі можна визначити й нахил танку, а за поведінкою рибки, яка в теорії може відчувати небезпеку, можна зрозуміти, що насправді коїться на поверхні. Просто зараз, перед тим, як озвучу правильну відповідь, поставте відео на паузу. В коментарях напишіть свій варіант відповіді, подивлюсь, скількох я наштовхнув на правильну думку. І заодно лайкніть і підпишіться. Це насправді дуже важливо. І так, правильний варіант – холодильник для перекусів. Якщо чесно, я аж підстрибнув на стільці, дізнавшись це, надіюсь, це вас теж зачепило. У вісімдесятих роках британці з'ясували, що ефективність військових у танку падає при довгих операціях, а вони можуть тривати від декількох годин до декількох днів. Відповідно, покидати бойову машину не можна. Голодні та втомлені солдати просто фізично вже не вивозили, тому британці вирішили цю проблему холодильником для їжі, а заодно встановили й систему підігріву питної води. Ну куди ж англійці без чаю?
Чай о четвертій. Його вдосталь.
Тільки задумайтесь, британці, щоб їх військові були завжди задоволені, прикрутили до танку холодильник, а рашисти возять за собою мобільні крематорії. Оце прірва між колективним заходом та скріпоносним болотом.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от, от чистого сердца вам.
Але не холодильником єдиним, це так, цікава деталь. Challenger два – один із найзахищеніших танків сучасності. Проте ним він став, пройшовши важкий шлях. Його попередників добре так поприбивало різними снарядами, тому розробники врахували увесь минулий досвід і просто закатали Challenger два у броню. Її склад не розголошується. Що можна сказати напевне, так це те, що як і в американського Абрамса, броня побудована по типу Чопхем з різним типом композитних матеріалів. До того ж танк захищений реактивними панелями. Гармата британців відрізняється від натівських танків тим, що вона нарізна, на відміну від Леопарда та Абрамса, у яких вона гладкоствольна.
Через цю особливість танк має свої цікаві боєприпаси. Наприклад, фугасний Ел тридцять один працює як риба прилипала. Він ніби розмазує вибухову речовину по поверхні мішені і лише потім вибухає. Це створює потужну хвилю з протилежної сторони стіни чи легкоброньованої техніки. І ця хвиля нищить все. А ще він стріляє бронебійним снарядом ей пі еф ес ді ес за кінетичним дротиком. Ним він здатний знищити ворожий танк на відстані до п'яти кілометрів. Матеріал до цього випуску я готував в тому числі й за допомогою штучного інтелекту чат джі пі ті. До речі, якщо хочете, я можу підготувати випуск про те, що таке штучний інтелект, як він працює, огляну доступні українцям сервіси і пошукаю відповідь на питання, які професії штучний інтелект замінить першим.
Її треба вимкнути.
Господи, я думала, ми друзі.
Якщо бажаєте, черкніть у коментарях. Тож я писав це разом із джі пі ті, та чогось він мені видав, що Challenger два один із найточніших танків, що об'єктивно не так. Тому я попросив його скласти рейтинг точності танків, які передуть Україні. І от що мені видав інтелект.
За загальними оцінками експертів, можна виділити наступні рейтинги. Леклерк – дев'ять із десяти. Абрамс М два – вісім із десяти. Леопард два А шість – сім із десяти. Челленджер два – сім із десяти. Леопард два А чотири – шість із десяти. Варто зазначити, що ці оцінки є досить умовними та можуть відрізнятися в залежності від конкретних умов експлуатації танка.
Challenger два – один з небагатьох танків, на які можна встановити систему подолання водяних перешкод. Танк буквально за тридцять хвилин герметично закриває усі отвори, вентиляцію, люки та може погрузитися до чотирьох метрів у воду, аби переїхати на сусідній берег або просто перечекати. Під водою танк може спокійно знаходитися до двадцяти годин. При цьому внутрішні системи будуть забезпечувати екіпаж танку киснем та викачувати відпрацьований вуглекислий газ. Так, дали холодильник, щоб хлопці могли поїсти на довгих операціях. Танк може майже добу розглядати крейсер «Москва», але виникає просте фізіологічне питання.
Хочу в туалет.
Сходи в пляшку.
Ні, ніхто не ходитиме в пляшку. Ми не бомжі.
Зручний туалет розташований просто у кабіні танку.
Yeah, toilet slash bathroom.
За такі зручності я присвоюю цьому танку п'ять зірок за рівнем комфорту.
Звісно, Challenger два багатий на електроніку. В цілому вона дуже схожа на ту, що стоїть на другому Леопарді та на американському Абрамсі, за винятком того, що Challenger здатний виявляти танки, які ховаються, наприклад, за стіною. Це допомагає зробити такий собі тепловізор, який реагує на сліди тепла. Пам'ятаєте, я розповідав, що Абрамси можуть між собою синхронізуватися. Так от, челенджери можуть синхронізуватися разом з американцями.
Я зрісся з кораблем і з командою.
Це означає, що вони буквально працюють на одній віртуальній карті, де в режимі реального часу видно, де знаходяться всі танки команди, хто куди їде, де виявлені ворожі цілі і хто по ним працює. В цілому цей танк себе дуже гарно проявив у бойових діях в Іраку та в Афганістані.
Та в Афганістані. Є чутки, які мені не вдалося перевірити, та ніяк. Грьобана, блядь, русня.
Повертаємось до чуток. Є чутки, які мені не вдалося перевірити та ніяк підтвердити чи спростувати, що внаслідок однієї перепалки у Челенджера порвалась гусениця. Це означає, що він просто не міг далі рухатися, був фактично нерухомий. І після цього у нього підряд випустили чотирнадцять протитанкових мін. Вони того і протитанкові, бо знищують панцирники, а у Челенджера просто вийшли із ладу його електронні системи. Тож Британія пообіцяла передати Україні чотирнадцять таких танків вже у березні. А весь цей час бійці зе ес у проходили навчання в Об'єднаному Королівстві. Міністерство оборони Британії ділиться ексклюзивними кадрами, як навчають українських військових. В описі до відео буде посилання на їх сторінку у Facebook, там більше матеріалів, переходьте дивитись. На навчаннях їх нещодавно відвідав також президент України Володимир Зеленський.
Для нас всі абсолютні герої. І я хочу подякувати інструкторів Великої Британії за те, що допомагають, посилюють нашу державу, і вашим колегам військовим з Британії також хочу подякувати.
І буквально на днях король Британії Карл третій. Ну і звичайно, закінчуючи цей випуск, хочеться пригадати слова великої людини. Я приїхав до Британії попити чаю і забрати ваші літаки. Як відомо, чай я вже попив. Тож, коли передадуть Україні літаки, ви вже точно знаєте, де про них шукати інформацію. А для цього просто треба поставити лайк цьому відео, прокоментувати. Це допомагає просувати мій канал. Та обов'язково підписатися. Тут я розповідаю легкими словами про важке та незрозуміле. Тож побачимося! З вами був Богдан.